Мої любі, побачила в інтернеті рецепт лінивого Наполеону з покупного магазинного тіста і вирішила, що я обов'язково повинна це зробити і поділитися цим рецептом з вами. Тако я зараз відділяю білки від жовтків. Яєчка у мене домашні, тому такий буде крем трошки жовтенький і смачненький. Я беру п'ять жовтків, додаю туди сто п'ятдесят грам цукру і ванільний цукор я додаю, але то вже, знаєте, за смаком. Хто любить більше, хто любить менше. Отако добресенько перемішую швидесенько вінчиком. Добавляю вісімсот мілілітрів молока. У мене молоко магазинне, домашнє ми не купуємо, тому що не любимо. Знову перемішую вінчиком, потім додаю сто грамів муки і додаю, ну, грамів п'ятдесят, напевно, крохмалу картопляного. Швидесенько все перемішую і ставлю на плиту. Тут, я думаю, хозяйкам вже не треба розповідати, як вариться той крем. То як ото начне, знаєте, пах-пах, то треба швиденько його вимикати, аби він не пригорів. Я отаку, я взагалі від крема ніколи не відходжу, стою біля нього, <laughs> поки він тут не нач-, не почне пахкати. Он, бачите, вже почалися такі бульбашки. Крем просто чудовий вийшов, дивіться, як він тримається на вінчику. І коли крем вже повністю остине, я додала туди сто грамів вершкового масла. І знову то все діло перемішала. Бачите, який він в мене вийшов? Густий, смачний. Цукру можете додати також за смаком, як ви любите. Хто любить дуже солодке, хто ні. Тісто в мене з А Т Б, листково-дріжджове. Я його трішки розморозила перед тим, як різати. І отако я ріжу його, розкатала трішки і ріжу ось на такі полосочки та квадратики. І ставлю, розкладаю на противень і ставлю в духовку і запікаю десь при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ой, брешу, десять-п'ятнадцять хвилин. <laughs> Так, мої любі, розділяю тако по половинкам, аби в нас, знаєте, такий був дуже пишний торт. Вибачаюся, що в мене в формі отакий <laughs> пакет, але у мене закінчилася е, плівка. І я отако виклала один шар нашого спеченого, наших спечених коржичків і тако мащу кремом. Я крем не шкодую, тому що Наполеон, ви ж знаєте, що повинен бути чудово пропитаний, такий, щоб аж таяв в роті. І тако Один шар, ну це я тут хочу знову вам показати, який в мене крем. <laughs> Отако добресенько, добряче перемішую наш перший слой. У мене вийшло десь три, ні, брешу, чотири слоя в мене вийшло, ось так. Потім залишки тіста, які в мене залишилися, я беру скалкою і роблю таку мелку стружку. <laughs> Не знаю, як то правильно сказати. Коротше, мої хороші, кажу, як воно є, без всяких там. І тако посипаю наш тортик, мої любі. Тортик я пекла ввечері, я його поставила в холодильник, і вже зранку у мене він був пропитаний. І можете подивитися самі. Він в мене вийшов досить таки високий. І ось дивіться, настільки там багато крему. Це просто. Зараз вам покажу, який він в розрізі. Дивіться лише, як він ріжеться, який він м'ягесенький, він тримає форму. Ну, коротше, мої хороші, готуйте, тому що, ну, це проще простого. І кухня чиста, і займає е, мало часу готування. І зараз покажу, як він в розрізі. А ну, показуйся там. Так, мої любі. Ось дивіться, ну красень. Все, юленьки, приємного апетита та приємного чаювання. Готуйте, мої любі, і